У п'ятницю 5 липня в Офісі підтримки громадських ініціатив Славутича зібрались представники громадських молодіжних організацій, депутати міської ради, підприємства різних форм власності на форум зацікавлених сторін Громадської асамблеї. Учасників форуму привітав міський голова Юрій Фомічев.
От той інструмент, який ми розпочинаємо тут в Славутичі, називається громадська асамблея. Що це означає? Це означає, що ми всі громадою будемо вивчати якусь проблему, і сьогодні ми з вами маємо визначити саме, яку проблему ми будемо вивчати, використовуючи певні інструменти, залучаючи експертів, але саме громада буде виробляти рішення, як її вирішити. Не влада, не мер, а всі разом. Ви, по суті, є сьогодні експертами, які будуть визначати тему. А потім будуть експерти, які будуть визначати, а як вирішити цю проблему. І це дуже цікавий підхід, і ми вже прослухали певні лекції, тренінги, як будемо це проводити, вже є команда, яка цим займається. Але я один маленький нюанс розкажу, який мені чогось запав в пам'яті, і хочу ним поділитися. Що таке колективний розум? Да? Як це працює? І от той приклад, який нам навели, ну, він вражає просто. Я навіть не пам'ятаю країни, нехай це буде Німеччина, в одному містечку під час великого свята, нехай це буде День міста, нюансів не пам'ятаю, бо суть в іншому. На площі поклали великого бика, тушу, сказали, хто вгадає його вагу, той отримає приз.
Голосніше скажи, будь ласка.
Кожен писав якісь цифри на паперах, вкладав в скриньку своїм ім'ям, якимось контактом.
Після години першої до 14.
Звичайно, визначився переможець, який був найближче, бо треба було до грамів назвати, не просто в кілограмах. Йому вручили приз, а один математик з цієї громади вирішив подивитись, а як взагалі, от якщо скласти всі відповіді і знайти медіану величину, це не середня, це трошки інша, да, це статистична категорія, що вона покаже?
І мало. 5 хвилин. Робиш так, матеріал Так. Може, я звільнюсь, якщо що потім.
І от відповіді всіх мешканців міста показали, що медіанна величина ближча до правильної відповіді, ніж навіть переможець. Таким чином він математично довів, що спільний розум все одно краще, ніж навіть найрозумніший в цьому питанні.
Добре, добре, давай тоді працюй з черзи. Я буду.
Саме це спонукає нас рухатись таким інструментом, як громадська асамблея, і визначатись, як нам вирішувати ту чи іншу проблему. Яку проблему ми сьогодні маємо з вами домовитись, врешті-решт.
Крім того, до славутчан, що зібрались, звернулась в онлайн-режимі Даріна Соколова, керівник проєкту Рада Європи «Зміцнення стійкості демократичних процесів через громадську участь під час війни та в післявоєнний період».
Ми часто говоримо про представницьку демократію, це, власне, ваша влада, мер і так далі. Ми говоримо про учасницьку демократію. Дійсно, є дуже багато інструментів залучення, інструментів, щоб громада брала участь у важливих питаннях, публічні консультації, звернення громадян і так далі. Але от Деліберативна демократія вважається найвищим щаблем учасницької демократії, тому що тут не тільки про залучення, а це і про те, що це дійсно процес, коли влада радиться з громадянами, коли громадяни висловлюють свою думку абсолютно консенсусно в кінці. І коли потім дійсно влада дослухається до рекомендацій своїх громадян. Для України це інноваційний інструмент, як я сказала, він буде запроваджений вперше, і на Славутич буде звернено дуже багато уваги міжнародних партнерів і взагалі, тому що не тільки перший Славутич, а в тому числі і Україна – це перша країна в світі, де громадські асамблеї впроваджуватимуться під час війни. Вони, громадські асамблеї, поєднують і спираються дійсно на переваги багатьох інструментів громадської участі, але в чому особливість? В чому особливість цього діалогу і співпраці? Громадська асамблея зазвичай складається із 40, 50, це може йти до 150 членів, учасників. В нашому випадку це буде приблизно 50, які вибираються випадковим чином, але у такий спосіб, щоб зрештою вони, учасники і учасниці, відображали повну широку спільноту на основі демократичних показників, на основі статі, віку, рівня освіти, власне, місце проживання. Тобто це буде такий міні-Славутич, міні-громада. Я сьогодні бажаю вам успішної роботи. Від нас весь процес профасилітує експерт Ради Європи. І ви вже знаєте, від нас уся підтримка в цьому процесі. Ми ще раз дякуємо міській владі за відкритість. Не всі погодились, повірте, це не просто гра така, бо потім це буде дійсно кращий приклад для наслідування для багатьох країн і для всіх країн Ради Європи.
На розгляд форуму для обговорення було запропоновано три теми. Як можна вдосконалити систему провадження з побутовими відходами в громаді? Як може бути підсилена система освіти міста, щоб громадяни отримали якісні освітні послуги? Наша громада зазнала соціально-економічних змін у зв'язку з війною та існує багато різних способів, щоб потреби жителів були задоволені. Що ми повинні робити? Міський голова презентував всі три теми. У попередньому обговоренні на форумі виступили.
Я за народную демократию, да, за любую ее форму, и надеюсь, что это тоже какой-то результат даст, какую-то пользу принесет. Но на самом деле не надо нам город принижать, что вот, да, мы впервые чего-то. У нас сейчас в городе механизмов масса. У нас сейчас Помимо там, не буду упоминать, упомяну, громадская рада при виконкоме, громадская организация, громадская рада по розвитку міста. Кроме этого, статут города, который обсуждался публично и который сейчас находится в Минюсте на регистрации, предусматривает перечислять, да, громадские сборы, громадские слухания, громадские консультации, публичные консультации, точнее, громадской экспертизы и публичные консультации.
Це партисипативно.
Еще там парочка есть додатков. И тогда это решение будет не мэра, не там Рады, а ваше. Нет, примерно так вы сказали.
Не тільки ми.
Нет, решение принимает Рада, виконком и мэр. А вот теперь перейти к тому, что вы разместили в социальных сетях. Я бы предложил, что повысить обоснованность принимаемых решений, а не легитимность политических решений. Совсем разные вещи.
Дійсно, міському голові, міській владі потрібне послухати вашу думку по цих трьох темах. Ви отримаєте запрошення. І в результаті вибіркового відбору, про який казала вам пані Дарина, тільки за чотирма критеріями, не за принципом, що ви учасник певної громадської організації, як, наприклад, ви є учасником при виконкомі в громадській раді, а за принципом віку, освіти, адреси вашої проживання і жінка ви чи чоловік. От за цими чотирма принципами будуть відібрані 40-140, тобто стільки людей, скільки виявить бажання. І це буде, як сказала нам пані Дарина, маленький Славутич, тобто це буде вибірка, зроблена не просто людиною, а це буде технологічний інструмент від Масачусетського університету, який методом технічним відбере від цих бажаючих учасників, відбере цих людей, які будуть відповідати цим чотирьом принципам. І оцей маленький Славутич просто дасть рекомендації по цим трьом темам.
Після цього модератор зустрічі, експерт Офісу Ради Європи в Україні Олег Дукас надав 5 критеріїв, по яким кожна група проводила оцінку кожної із вищеназваних тем. І кожна група на протязі 10 хвилин розглядала кожну тему, виходячи з вищезазначених критеріїв. Після перших 20 хвилин розгляду теми ми поцікавилися у експерта Офісу Ради Європи в Україні Олега Дукаса, як з його погляду відбувається обговорення.
Я думаю, що добре проходить. Ну, в першу чергу, це найголовніше, що люди прийшли, отже, людей цікавлять ці теми, і вони є актуальні для людей. А зараз стоїть завдання обговорити ці всі теми, І потім в результаті обговорення провести ранжування цих тем. І потім ця тема, яка набере найбільшу кількість голосів, вона буде винесена на громадську асамблею. І це вся громада буде мати можливість брати участь у обговоренні цієї теми. Зараз, власне, у нас проходить воркшоп із обговорення тем. Кожна група має якусь свою тему, вони обговорюють себе в колі, і потім кожні 10 хвилин кожна група отримує для обговорення нову тему. Таким чином це виглядає. Можу сказати, що дуже цікаво, бо дуже різного віку є люди, тому це можуть бути думки як і від людей більш старшого віку, так і від молоді. І це все як поєднати, то можуть вийти цікаві якісь погляди щодо вирішення тих чи інших тем. Якоїсь агресії, контрпродуктивності тут не спостерігається. Та це добре є, та люди мають багато думок, все проходить, думаю, активно, продуктивно, і будемо бачити в кінці результат якийсь.
З вашої точки, як експерта, а яка тема переможе?
Ну, я не буду прогнозувати, яка тема переможе, бо я не знаю, що найбільше болить зараз громаду. Це, як на мене, це всі три теми є досить актуальні. Це є проблема сміття, це є проблема освіти також актуальна, ну і соціально-економічного стану громади. Тут всі важливі і це складно спрогнозувати. Будемо бачити в кінці.
В результаті дискусії у малих групах відбулася презентація кожної теми про систему провадження з побутовими відходами громади.
Треба, щоб громада була замотивована, зробити там собі подрібнювачі сміття. Далі, контроль повинен бути за людьми, обладнання, це я сказала, штрафи за невиконання чистоти, обмежені, ну, тобто обмежені можливості, тобто і система вивозу сміття, якої в місті немає, так як нам сказали, і тобто треба фінансування і бажання. Тобто, ну, якби це так, мінуси трошки з плюсами. Якщо щодо плюсів, тобто буде місто чистіше, люди будуть більш змотивовані, будуть робочі місця, тому що буде переробка сміття, можливо, хтось навіть построїть завод свій, чи, ну, свій, чи ну, якийсь там на компанію. І, ну, буде, ну, я думаю, що це класна тема, і її реально впровадити. Треба тільки бажання і трошки людей, які, можливо, десь більш старшого віку, я не хочу нікого образити, трошки їм допомагати. І було б дуже класно, якби це обладнання, яке подрібнювачі, їх би через якийсь грант там подарували в кожну оселю і підключили, тому що, ну, люди, наприклад, кому там 80 років, та бабуся не буде знати, як цим користуватися. Але якщо її навчити, це було дуже класно. Все, в мене все.
Заповненнями до цієї теми виступили представники громади.
На самом деле, да, это есть сбор, система сбора в городе, и есть система приема И обращение уже на месте захоронения. Так вот, для громады сейчас законодательно, боюсь ошибиться, 28 год или какой там законодательно, громада должна обовязково решить вопрос реконструкции полигона или рекультивации и вывоза в другое место. Не бросить полигон, а или его реконструировать и продолжать туда, или же рекультивировать за свои деньги здесь и вывозить за большие деньги куда-то. Поэтому то, что в городе, это есть большой вопрос, но это система сбора. А в большей мере законодательного регулирования, обмеженность в часе и прочее, и громада, ну, в лице там это двигается. Заказан проект за западные, кстати, деньги, потому что вот вы говорите гранты, кстати, проект заказан за западные деньги.
Якщо ми будемо в процесі завжди реконструювати, там, вивчати, виховувати, то це буде вічний процес. А якщо ми хочемо, щоб зараз і тут все було, то треба створити умови для бізнесу, щоб він прийшов, забрав мусор, вивіз, сам все зробив, у нас чисто, в нього гроші. Все. Це, ну, перше, що я хочу сказати, у нас в громаді нема різних думок на цю тему. Тому для влади ця тема, на мій погляд, не треба ще якусь підтримку. Не треба на це витрачати час. Всі і так знають, що це проблема, і що влада прийме ефективне, то і буде правильно. Не треба на цю тему такі створювати вихр якихось обговорень.
Друга тема – система освіти міста.
Тема досить складна, вона не є простою, але для всіх вона зрозуміла. Реформа освіти і також, що ми можемо запропонувати, щоб ця послуга надавалася якісно. Значить, по пунктах. Конкретність. Конкретно сформульовано, ну, ніби зрозуміло все. Тобто тема конкретна, вона заслуговує уваги, заслуговує обговорення. Далі, вимірювальність. Як ми можемо виміряти можливі наслідки тих запропонованих та реалізованих змін? Ну, тут досить важко, тому що в нас є професіонал в цій галузі, директор школи, яка каже, що будь-які зміни в освіті виміряти в короткий проміжок часу дуже важко. Тобто вони мають ці зміни, вони мають віддалені наслідки. Ну, я не думаю, не дуже помилюся, якщо скажу, що не менше 5 років, так?
Тут звучить як якісні освітні послуги. Ми вже на рівні своєї групи проговорили. Якість освіти і якісні освітні послуги – це дві різні речі. Якість освіти – це рівень там знань, навичок там і т.д.
Так.
А якісні освітні послуги – це те, які послуги пропонують освітні заклади громаді. Тобто це різний спектр там. Дитина може отримати початкову освіту, може отримати там Професійну, може отримати допрофільні там навички, може отримати профільну освіту.
Але як би там не було, в перший день результат ми не побачимо.
Вона навчається в комфортних умовах, вона задоволена якістю, вона отримує позитивні емоції. Оце є якісні освітні послуги.
Безпека.
Так, але ж це не за день.
Вона отримує якісне харчування, там різні можливості для розвитку своїх вмінь і навичок, тобто гуртки, там, не знаю, факультативи, безпека, оце все якісні послуги.
Безпека.
Хороше укриття в закладі і можливість там проводити заняття в безпечних умовах, це теж якісна освітня послуга. Оце, я думаю, що тут мова йде саме про це.
І судячи з того, що ви сказали, ми всі розуміємо, що це дуже доцільно і дуже актуально. Це дуже актуально на сьогоднішній день, і не можна казати, що освіта не на часі, тому освіта завжди на часі. Ми не повинні зупинятися і давати відповідь тим викликам, в яких зараз перебуває освіта, в тому числі і безпекові моменти та безперервність учбового процесу в цих умовах. І тут не тільки безпечність, тут і електрогенерація. Ми ж всі розуміємо, що школа теж буде страждати, особливо в зимовий період. Дуже багато є різних думок, різних поглядів на реформу освіти, і це найкращим чином впливає на сам освітній процес та на освітні послуги. Також
Тихенько, тихенько.
і ще доцільність цього питання дуже велика, тому що до процесу залучені абсолютно всі мешканці громади. Тобто це стосується кожного. Від рівня освіти та освітніх послуг залежить наше суспільство.
Тема освіти – це та сама тема, яка стосується міста. Ніхто наше місто не буде навчати, створювати умови для освіти. Це саме та тема, яка більш всього відокремлена від держави, а зациклена на необхідності вирішення самої громади. Тому я вважаю, що сама актуальна тема.
Вважаю, що тема хайпова, виконати і виміряти нереально, і дурень думкою багатіє.
Должна быть конкретика при вынесении на громадскую ассамблею, потому что все за повышение качества и образования, и освітних услуг. Замечательно. Но у нас стоит речь конкретная. До 1 сентября 2027 года должно быть изменено в городе, в том числе, как и в стране.
Да. Да.
Должно быть. Варианты. Ничего не делаем до 27 года, в 27 году вдруг спохватываемся, закрываем две школы и идем дальше. Или же в 25 году, в этом году уже ничего не принимается, уже принято решение. То есть ведет там тот или другой. Не буду сейчас говорить конкретно что. То есть, но при вынесении на громадскую ассамблею должно быть все за то, чтобы была усилена. Слово «як».
На мій погляд, проблема в тому, що у нас всі існуючі заклади надають практично однакові освітні послуги.
А нам треба працювати над тим, щоб ці послуги були різноманітні в цьому напрямку. Якщо ми говоримо про оптимізацію, то переведення дітей з одного закладу в інший цю проблему ніяк не вирішить. Тому що ці діти не в цьому будуть закладі, а будуть в іншому. А от якщо ми продумаємо систему різних послуг і якісних послуг, то тоді, можливо, ми реально отримаємо сучасну систему.
Третя тема про зміну у зв'язку з війною. Тут, напевно, варто відзначити, що все ж таки помилково було рішення, щоб про основні плюси і мінуси доповідав наймолодший учасник, який брав участь в обговоренні від цієї групи.
Перше – це покращення якості життя славутчан. Якщо ми відразу покриємо оце питання, соціальне життя усієї громади і славутчан відразу покращиться, як і дітей, так і дорослих. Друге, це при деталізації з'являються механізми вимірювані. Тут навіть не знаю, що казати, тому що це дуже прозоро викладено. До третього, це реально вирішити при визначенні системи фінансування. Якщо не буде фінансів, фінансування, ми просто не зможемо покрити усе питання і усі ці змоги, які були озвучені вище.
Фінансування
Досяжність можлива за умови розробки
конкретних програм і по конкретним напрямкам.
конкретних програм. Тобто це майже повторює те ж саме, що було сказано у другому, але більш детальне і конкретизоване висловлення.
За програмами, час, терміни і виконання.
Так. Четверте, це доцільно в умовах дефіциту електроенергії. Тобто дефіцит електроенергії зараз вже у нашому часі. І ми повинні якось це питання вирішити. Якщо ми це вирішимо, ми зразу перейдемо у перший пункт – це покращення життя славутчан. П'яте – це доцільно для кожного жителя громади. Це і так зрозуміло, так що якщо ми покриємо це питання, знову повторюю перший пункт, те, що уся громада та жителі Славутича можуть бути більш відкритими у своєму лічній житті.
У людей буде більше можливостей стати багатшими, ніж зараз ми знаходимося.
Так. Переходячи до мінусів. Перший мінус – це потребує конкретизації, тому що дане питання може стосуватися як усіх тих питань, які у нас були озвучені, як і освіти, як і побутових відходів, так і лікування, так і надання грошових змог для тих, хто вже не має своїх родичів із-за війни, або для інвалідів, які втратили свою кінцівку на війні. І за того, що у нас зараз війна і дуже повномасштабна, ми не можемо покрити усі виплати для таких людей. А друге, це обмеження в часі. Я не дуже зрозумів, що це...
Обмеження в часі у нас, коли нам сказали до кінця, листопад 24-го року. Багато у нас часу для цього? Ні, зовсім це мало.
Ну, не дуже.
А вкладання грошей, виховання і всього в ці питання, це на більш довший час потрібно.
Так.
Тому ми обмежені в часі, нам мало цього часу.
Та додатково виступили.
Звертаюсь до вас, не відкидайте пенсіонерів. Чому? Ми все це проходили, сонечко. Ми в 2002 році відпрацювали план дій ЄС. Ми все це пройшли, ми створили це все. І ми володіємо історичною пам'яттю і можемо сприяти новому поколінню вам вже вирішувати проблеми. Тільки в нас було у зв'язку з достроковим зняттям блоків ЧАЕС з експлуатації. А зараз в зв'язку з війною.
Міні-підсумки перед голосуванням підбили деякі учасники асамблеї.
До ассамблеи у меня 100% вот это вот однозначно голосовать за этот проект. Но, послушав, подумав, да, он уже практически и так закрученный.
Почему?
Уже мэр наш уже не отступит от этого. Он будет нас давить, придавливать, причесывать, такой, ребята, давай дадим. Кроме того, оно уже имеет какой-то авторитет и международный. Там уже тоже знают. Поэтому какие-то транши сюда пойдут. Первое. Второе. То, что по образованию Наталья сказала, то есть она перевернула совершенно в другую плоскость. Оказание качественных услуг. Это, господа, совершенно другое дело. Поэтому я вот за тот проект.
Якщо будуть люди, всі проблеми будуть вирішуватися. І головне, щоб ми об'єднались на вектор зусилля вирішення цих проблем. Тому, перше, нам треба повернути, дочекатися чи створити, щоб всі повернулись мешканці, які виїхали. По-друге, щоб всі, хто приїхали, ВПО, стали мешканцями міста Славутича назавжди. Третє. Дуже був гарний до ковіда лозунг. Кохайтесь, нас повинно бути 50 мільйонів. Пам'ятаєте таке? Нам треба робити все, щоб люди бачили майбутнє в цьому місті, народжували дітей. І освіта буде, і виховання буде, і економіка буде, все буде працювати. Тому я вважаю, що основна мета, щоб нас стало хоча б 30 тисяч.
Чому ми тут? Ми робимо перші кроки, щоб пощупати і спробувати новий інструмент, який раніше до цього ми не користувалися. Тому, на мій погляд, треба обрати тему яку? Перше, найбільш зрозуміло врегульоване законодавство, що робити, як, і це можна виміряти. І по-друге, на неї можна залучити гроші.
Яку б тему ми дійсно не обрали для громадського обговорення, вона дуже важлива для громади. І завдяки цьому обговоренню активність проявиться більше у славутчан, бо в нас більше якось критика, критика, а свої якісь думки дать, то тут проблематично. Тому ми виходимо за рамки оцього зібрання, і люди нас почують. І я так думаю, що вони візьмуть участь у громадському ще обговоренні в асамблеї. Так? От. А важлива для мене тема, ну я не знаю, побутове сміття – це проблема. Освіту ми бачимо, що люди киплять на цих темах, також важливо. От. І енергогенерація також важливо. Я буду підтримувати освіту.
Підбив підсумки обговорення і міський голова.
Дякую вам всім, що ви сьогодні тут. Дякую за вашу активність, дякую нашим організаторам, фасилітаторам, тим, хто був в онлайні і взагалі Раді Європи за те, що пам'ятає про Славутич і довіряє нам. Довіряє пілотний проект. По суті, ви чули, ми перші в Україні, хто займається цим, і ще й під час війни. Тому для нас це справді дуже важливо. Я ходив між столами, так хотілося мені там втрутитися, сказати, та ні, це не так, бо я ж тут знаю трошки більше, але не можу цього робити по двом причинам. Це означає, або ми не донесли комунікацію, якусь інформацію до вас, і ви її просто не чули, або, знову ж, ця інформація більш експертна. Тому дякую за активність, дякую за все, що висловили плюси, мінуси, ваші думки. І тут я б, мабуть, хотів би одне сказати, що це має нас об'єднати. От це точно. Ми не маємо посваритись на якійсь темі, що вона роз'єднала суспільство. Да? Що у нас все одно думки залишились кожен при своїх, якось там проголосували, а врешті-решт, я можу сказати, чим завершиться все, да? Завершиться все таємним голосуванням от тих 40 чи 50, хто буде приймати рішення, таємно вони визначать. Я б не хотів, щоб це було 50 на 50 рішення таємне. Це найгірше, що може бути. Це означає, що ми не обрали єдиного рішення. Це означає варіативність. Тому тут я, мабуть, погоджуюсь з тим, що перша асамблея має бути така пробна, пілотна, лайтова пройти і все. Бо широкі питання. І це широке питання. Воно набагато далі, ніж полігон. Воно про поводження з відходами нас особисто, кожного мене. Я готовий на 13 кульочків вдома розкладати його це сміття? Чи не готовий? Ну, наприклад, кажуть, японці на 13 розкладають. Тому я кажу, на 13 кульочків. Чи не готовий? Це не просто про полігон. Ми не будемо обговорювати питання, які вже прийняті. Бо там є проект, він робиться і все рухається. Про освіту тут взагалі глиба, да? Які ми послуги хочемо, які вони мають бути по якості, який запит є від містян. Ну і куди рухатись Славутичу, да? Ще громадніше питання. Ну, просто вектор обрати. А його одного не обереш, це точно буде багатовекторний рух. І як з цим працювати, як тут знайти спільну думку.
Тому питання дуже важкі, за вами велика відповідальність. Я абсолютно вам довіряю, вірю в вас, тому ні за яке питання агітувати точно тут не буду, не маю права. І з задоволенням будемо займатися будь-яким із трьох фіналістів, які нам допомогли обрати експерти.
А у фіналі голосування учасників форуму зацікавлених сторін громадської асамблеї.
Отже, у нас є обрана тема на громадську асамблею, яка звучить: як можемо вдосконалити систему поводження з побутовими відходами у громаді, і над якою ми будемо працювати в громадській асамблеї.
Асамблеї.
Так.
Вона набрала 48 балів. Тема освіти 34 та тема зміни у зв'язку з війною тільки 7 балів. Наступним кроком у реалізації пілотного проекту стане вибір наглядової ради. Проект впроваджується Офісом Ради Європи в Україні в рамках ухваленого плану дій для України «Стійкість відновлення і відбудови» на 2023-2026 роки.